Хочу звернути вашу увагу на те, що Canva зробила певні оновлення свого функціоналу. Так, в розділі для навчання у нас з'явився створення уроку, аркуш завдань, навчальна презентація, навчальне відео, інфографіка для освіти, плакат для класної кімнати, шапка для Google класу, розклад занять, групова робота, оголошення для Google класу, розсилка новин класу, віртуальний фон для Zoom, мозковий штурм, мапа думок, дидактична картка. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вам буде потрібно створити навчальний урок, то перш ніж його створювати, вам потрібно створити свої класи і приєднати до них учнів. Якщо учнів в класах не буде, то призначити урок ви не зможете.